Сьогодні я вам покажу, як легко виграти чорну королеву за білих. Перший хід ми робимо пішаком на е чотири, він кладе свого пішака на е п'ять. Ми вводимо свого слона на це чотири, далі він кладе свого пішака на де шість. Ми кладемо свою королеву на еф три, він кладе свого коня на еф шість. Далі ми кладемо свого пішака на де чотири, він його забирає. Ми вводимо свого слона на джі п'ять, він кладе свого пішака на а шість. Ми забираємо його коня своїм слоном, і він забирає нашого слона своєю королевою. Далі ми кладемо свою королеву на бе три, і він кладе е, свою королеву на джі шість. Ми далі кладемо свого пішака на джі три, і він кладе свого пішака на а п'ять. Ми тут кладемо свого пішака на е п'ять, він забирає його. Далі ми кладемо свого коня на еф три. Він виводить свого слона на джі чотири. Ми тут забираємо його пішака своїм конем, і він тікає королевою на аш п'ять. І далі ми робимо хороший хід, ставимо свого слона на еф сім шах. Він забирає нашого слона своєю королевою. Далі ми забираємо його королеву своєю королевою, шах, він тікає. І ми забираємо його слона своїм конем. Ось такий класний спосіб я вам показав, як ви можете просто виграти королеву за білих.